десять років роботи на стоках. Друзі, це величезний досвід, який я здобув, і сьогодні я хочу поділитися з вами. Впродовж цього відео ми побудуємо з вами цікаву формулу, за допомогою якої кожен з вас може стати більш успішнішим. Я особисто користуюся цією формулою вже багато років, і ця формула допомогла мені збільшити мої прибутки в декілька разів. Цікаво? Розпочинаємо! І давайте трішки поговоримо про помилки. Саме помилки дають нам робити правильні висновки. І саме це є ключом до невідомих нашої формули. Я не рекомендую людям, які лише починають займатися стоками, і навіть тим, хто там уже давно і мають мінімальні продажі, розпочинати з таких складних ніш, як люди, бізнес чи лайфстайл, і наповнювати ваш портфель лише відео чи фото саме таких ніш. Друзі, ви собі навіть не уявляєте, яка там висока конкуренція. Ці ніші є одні з найперенасиченіших на стоках, і щоб в них намагатися конкурувати, вам потрібна професійна техніка, постійні моделі різних національностей, щоденні зйомки, а ще постійно слідкувати за трендами. І для цього всього потрібна величезна команда. І тільки тоді в цій ніші можна пробувати працювати. Друзі, подивіться уважно в ваш портфель. І якщо у вас низькі продажі, я дам вам декілька хороших рекомендацій. Якщо у вашому портфелі лише одна тема, наприклад, ви велосипедист і знімаєте тільки велопрогулянки, то потенційні покупці дуже швидко вичерпають свій інтерес до вашого портфелю. Загалом це чудово бути велосипедистом, але це дуже погано для стоків, коли у вас одна, дві чи там три теми в портфелі. Починаючи з сьогоднішнього дня, розпочніть наповнювати ваш портфель максимальною кількістю різноманітних тем. Трішки згодом я розповім вам, як діяти далі. Скільки разів я бачив такі невдачі. Приїхав зі зйомки, назнімав двісті-триста фото чи відео, обробив це все і одразу все загрузив. А потім на два тижні в відпустку. Сидиш і відпочиваєш. Ну ж правда красота? І всі ці файли успішно тонуть в безодні видачі контенту по вашій темі, оскільки ваші конкуренти роблять десь приблизно так само. Чи були у вас такі випадки, коли ви завантажили цілу зйомку, і з цієї зйомки жоден файл у вас не продався? Будь ласка, нажміть на паузу і напишіть про це в коментарях. І саме одна з невідомих тієї формули, яку я хочу вам розповісти, вирішує цю проблему.
І тут ми підходимо до найцікавішого. Ви коли-небудь задумувалися, як вас знаходять потенційні покупці? Давайте з вами візьмемо за приклад, що у вашому портфелі є фотографія чи відео, наприклад, автомобіля. І потенційні покупці намагаються вас знайти. Яким чином це все відбувається? Вони відкривають, припустимо, Shutterstock, вбивають в пошуку слово «автомобіль». І ось тут насправді є два головних методи пошуку. Або по популярному контенту, або по новому контенту. І тут давайте розберемося, а яка ж кількість тих, хто купляє в популярному, і тих, хто купляє в новому. Особистий приклад. Я дуже часто роблю відеоролики для різних компаній, і музику я завжди купляю на Envato. І коли я тільки це розпочинав, я заходив на Envato, слухав їхні топові пісні, і я використовував їх майже всі. Вони реально були для мене прикольними і крутими. Але коли пройшло трішки часу, всі ці пісні стали вже такими трішки заїждженими. І чесно, чим довше я працював, тим було складніше заходити туди і що-небудь обрати. І тільки тоді, коли я починав шукати саме по новому контенту, я знаходив щось нове і цікаве, і тоді це використовував. І ось тут я зрозумів, що переважна більшість саме новачків заходять і одразу купляють топи. А ті, хто вже давно працюють на стоках, як правило, лізуть в новий свіжий контент, який ще ніхто не трогав, який по праву може вважатися таким собі ексклюзивним контентом. Ті з вас, хто вже давно на стоках, дуже добре знають, наскільки ціниться ексклюзивний контент. І саме таких покупців на стоках переважна більшість. Це є професійні продакшени, студії, блогери, які постійно звертаються на стоки і постійно купляють там великими кількостями фото та відео. І якщо основну кількість продажів у вашому портфелі роблять лише топові роботи, то це вже говорить нам про те, що ваш загальний підхід до роботи є трішечки неправильний і його потрібно налагодити. А тепер скажіть мені, скільки ви завантажили нового контенту за останній тиждень? Я вас дуже попрошу, нажміть зараз знову на паузу і напишіть в коментарях цю цифру. Ну мені прям дуже цікаво, скільки ви вантажите нового контенту щотижня. Ви маєте зрозуміти цю просту логіку.
Якщо ви вантажите на стоки свої файли кожного дня, це означає, що кожного дня ви є в видачі нового контенту. І кожного дня ви потрапляєте на очі потенційним покупцям. І саме це дає можливість бачити ваші файли і приводити в ваш портфель нових покупців. І якщо ви вантажите лише одну тематику, то серед видачі в новому контенті ви є тільки в одній тематиці. І якщо ви взяли і завантажили туди двісті фотографій чи відео за один раз, ви за один раз в один день з'явилися в видачі нового контенту, а вже завтра туди завантажили ще цілу низку фотографій ваші конкуренти. І ваш контент уже на другій, третій, якщо не п'ятій сторінці видачі. І тільки завантаження нового контенту щодня буде гарантувати вам, що ви кожного дня будете попадати на першій сторінці у видачі для ваших покупців. А тепер уявіть, наприклад, що ви в день вантажите не одну тему, а п'ять різних тем. І ви в п'ятьох різних темах у видачі нового контенту. Ви просто вдумайтесь, яку кількість потенційних покупців таким чином ви можете затягнути в ваш портфель і яка кількість покупців буде кожен день бачити ваші файли. І тут я дам вам невеличку пораду. Якщо ви приїхали зі зйомки і у вас лежить двісті чи триста фото чи відео, які ви вже прям дуже хочете їх завантажити на сток, не спішіть. Візьміть п'ять-сім фотографій чи відео з одної теми, ще п'ять-сім фотографій з іншої теми. І таким чином зробіть батч, побудований з файлів з різних тем. По п'ять-сім штук, там може десять, як буде получатися. І такими батчами вантажте кожного дня. І перед тим, як створити для вас оцю формулу зі всіма невідомими, давайте ще трішечки поговоримо про якість контенту. Тому що якість контенту також відіграє важливу роль. Розглянемо такий приклад. Ви прийшли в магазин, купили кілограм помідорів, приходите додому і помічаєте, що декілька помідорів згнили, мають якісь недоліки. Скажіть мені, ви ще коли-небудь в той магазин підете? Чи може ще й всім сусідам розповісте, що там продають гнилі помідори? Така ж логіка працює і на стоках. Якщо ви десь намагаєтесь перехитрити рев'ювера, який перевіряє ваші фотографії, і тішитеся, що не помітили якісь там недоліки і ваші файли пролізли на сток, то я вам гарантію даю, що потенційний покупець точно відкриє цей файл і точно побачить все те, як ви там налажали в тому файлі. Чи шум не додавили, чи логотип неякісно затерли. Старайтесь ніколи цього не робити, це гарантовано зменшить ваші продажі. І тут я хочу дати вам дуже корисну пораду. Підпишіться на мій канал, зайдіть на нього і подивіться. Там є дуже кльові відео по тому, як робити саме якісний контент для стоків. Ну а тепер давайте все ж таки побудуємо нашу формулу успішної роботи на стоках. З яких складових вона буде складатися? Все це в сумі збільшить наші продажі в декілька разів. Я особисто такою формулою користуюся ще з дві тисячі двадцятого року і в своєму портфелі помітив ріст спочатку вдвічі, потім наступний рік ще вдвічі. І така логіка роботи справді приносить дуже хороші результати. Користуйтесь. І не переживайте, ваша зйомка ще буде дуже довго актуальною і через півроку, і через рік. Я особисто свої величезні зйомки розтягую в завантаженні на цілий рік і кожного місяця будую з них батчі. Бажаю кожному з вас, щоб ваші продажі лише зростали. Якщо вам сподобався контент, обов'язково підпишіться на мій канал, скоро буде ще більше цікавих відео.